Так, усім вітання, я в ефірі. Це такий невеличкий вихід в ефір. Це, можна так сказати, продовження вчорашнього ефіру. Я вам показувала оцю хустиночку Софі з Fibranatura Lima Colors. Я вчора зробила їй В Т О. Слухайте, мені так сподобалось, як розкрилася ця пряжа. Ось яка вона була, зараз покажу. Ну, така, вона і до В Т О була така прикольна. Але коли я зробила В Т О, вона розкрилася, дивіться, з'явився пушок. Може, тут і не видно, що? Ну, в общем, з'явився пушок. Вона така стала пружна, таке класне пружне полотно. Мені дуже подобається, до речі. От, і я для себе так е- зробила такі висновки, що мені ця пряжа подобається саме для таких тепленьких хустиночок Софі. Але от до В Т О я зробила її заміри, і ширина цієї хустиночки Софі була сімнадцять сантиметрів. Після В Т О вона зменшилася, стала чотирнадцять з половиною. Довжина була сімдесят шість плюс сімдесят шість, сто п'ятдесят два сантиметра. Зараз довжина дев'яносто один та дев'яносто один. Тобто вона звузилася, але витягнулася після прання. Але мені це подобається, бо пряжа така, полотно таке еластичне. І мені навіть дуже подобається, що вона стала длинніше. Тобто вона стала сто вісімдесят два сантиметри. Була сто п'ятдесят два, на тридцять сантиметрів вона збільшилася в довжині. Мені це подобається. Бо буде, зараз я ще ниточки не ховала, дивіться, яка краса. Отака буде. Мені дуже подобається. Дуже класно. Це йде на подарунок дівчинки, але я так гадаю, що, можливо, я подивлюся, я її, я не пам'ятаю коли, дуже давно, дуже давно купляла її на сайті Кандіярн. Я у Кандіярн її купляла. Сьогодні зайду на сайт, подивлюся, чи є у них, у них ще така пряжа, але іншого кольору, і зв'яжу собі хустиночку. Вона сто відсотків супервош вул, але от я дуже відчуваю, коли пряжа колиться, для мене шерсть, вона колюча, але ця, бачите, я на, на відкриту шию, вона геть не колиться. Дуже, дуже приємна. Таке, ну, мені дуже подобається це полотно, яке після В Т О.
Отримала я. От, і мені дуже подобається, я так для себе е, вирішила, що я зайду сьогодні на сайт, подивлюся, які кольори ще є у них. Може є, може нема. Якщо нема, то просто пошукаю цю пряжу в інтернеті, бо вона мені сподобалася. Вона така прикольна. Ну, дуже прикольна така пряжа. Дивіться, як стильно воно виглядає. І завдяки тому, що вона витягнулася, ця хустиночка, вона дуже стала стильна, бо кінчики так, ну, доволі довгі. Але і вона по ширині теж така прикольна. Мені дуже, дуже сподобалась вона, я собі теж таку хочу. Ну, це йде на подарунок, як я вже казала. Але я собі таку зв'яжу. Може, не знаю навіть в яких тонах. Зараз зайду на сайт, подивлюся, подивлюся. Якщо не буде, то пошукаю десь на іншому сайті. І сьогодні я була в Аврорі. І так прикольно, тут біля дому відкрилася Аврора, і я дивилася, що там восьмерки. Восьмерка – це четвірка. Восьмерок було мало, але були дев'ятки. Я така прийшла, думаю, куплю собі дев'ятку. Не було дев'яток. Взяла собі десятку. Восьмерки вже у мене є. Одні звичайні такі, я в Аврорі купляла, я минулого разу вам показувала, стальні. Одні бамбукові, дві восьмерки, ну дві четверки в мене є. Я хотіла собі три сімдесят п'ять, дев'ятка це три сімдесят п'ять, не було. Тож я купила три п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, десятка це три п'ятдесят. Дуже мені подобається, я взагалі я в захваті. Дуже-дуже, так прям. Якщо була б можливість, залишила собі, але це на подарунок. Я собі ще зв'яжу. А, і в'язала я на четвірки, якраз от на, на цій четвірочки я в'язала. А спиці я собі дев'ятку хотіла, пам'ятаєте, я вчора показувала такий жовтий, помаранчевий, навіть не жовтий, а помаранчевий, помаранчеву хустинку Софії. Я спочатку в'язала з неї серветку гачком, а потім вирішила таку хустиночку Софії зробити. І у мене майже моточок п'ятдесят грам, там довжина сто вісімдесят п'ять метрів, Янарт Стайл.
Ось така ниточка золотиста. От, і я вирішила собі якраз от сьогодні прикупити спиці. Тут рекомендовані три, але я в'язала на три, скільки? На три двадцять п'ять, а вирішила купити три сімдесят п'ять. В итоге три сімдесят п'ять не було, я купила три п'ятдесят. Сьогодні почну в'язати цю хустиночку Софії, буде, це буде для мене, бо ця, яку я зв'язала, вона йде на подарунок. Я вчора її вже запакувала у такий новорічний а, пакетик. От. І цю, цю теж зараз спрячу ці шматочки ниточок, <laughs> кінчики. Попрячу кінчики та запакую, і вже буде готово на подарунок. І сьогодні почну собі в'язати хустиночку Софії. Ще сьогодні завітала, там я заказувала собі доглядову косметику, якраз там, де, ну, корейську косметику заказувала, була, були знижки, то зараз буду розглядати. Взяла собі умивалку, я, ну, на, на чорниці, да. Зараз знижки вона в три рази дешевше. От, потім цієї ж фірми взяла собі сиворотку, олійку, робити масаж лиця. Дві маски, одну на ніч, одну просто робити. Сьогодні оцю, яку на ніч, спробую, як вона буде себе поводитися. Якщо вам цікаво, результати мої дослідження <laughs> корейської косметики, то напишіть мені в коментарях, я вам покажу, що за косметика, і розкажу взагалі, ну, як змінюється кожа на лиці і які результати після цих масочок. От. Ну, мені оця умивалка дуже подобається, вона така ніжна, як пінка. У мене ще попередня не закінчилася, але ну, за того, що була якраз от знижки на цю вмивалку, то я собі заказала в три рази, ну, десь в три рази дешевше. От. Так що пишіть в коментарях, якщо цікаво, я вам покажу. І покажу, може, таку коротко, коротке відео зни-, зніму якраз от в <laughs> себе в масці. Якщо цікавий такий контент, то пишіть. Так, добре, дорогенькі, дякую всім. Зараз я погляну, може хтось сьогодні зі мною був. Так, сьогодні зі мною були, але коментів немає ваших. Буду вам вдячна за коменти, буду вам вдячна за подобайки, лайки. І пишіть в коментарях, чи цікаво вам дізнатися про цю косметику. Ну, це косметика, Не знаю, щось в мене виникло таке бажання розповісти про неї. Може, комусь цікаво, може хтось шукає собі зараз якраз такі засоби. Бо я зараз шукаю собі яко, якийсь тональний крем. Там сиділа, ну, такий доглядовий, не просто тональний, а доглядовий, щоб він і е, е, підпитував кожу, і увлажняв її, такий, ну, саме доглядовий крем. Там щось знайшла, подивимось. Теж сьогодні заходила в Єву подивитися, що там є. І там різні теж були тональні крема, попробувала собі. Ну, певно, для мене якась така, ну, якась така буде світла, більш кольорова гама цього тональнику. От, бо зараз я, якраз для мене ця тема актуальна доглядової косметики. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я вам покажу, розкажу. Бо е, десь, е, десь в школі, коли я ще вчилася, то я якраз от займалася, ну, не доглядовою саме косметикою, а займалася а, природною косметикою. Робила усякі собі там масочки з яблука, з крахмалю, а, постійно ходила, збирала то малину, то ліпістки жасмина, то ще якусь травку, заварювала собі льод, заварювала собі, сушила, потім запарювала, щось заварювала. Ну, в общем, <laughs> балувалася цим дуже, ну, дуже багато. От, тому в мене є деякі напрацювання з цією темою. І якщо вам цікаво, пишіть, я буду робити такі ефіри і буду розповідати. А ще прикольніше, якщо ви будете якісь, якісь запитання писати в коментарях, я буду по цим запитанням е, готувати, ну, ефіри і давати відповідь. Буде такий цікавий у нас інтерактив з запитаннями, відповідями. Добре, дорогенькі, дякую всім, хто був зі мною, дякую всім, хто буде дивитися в записі. Не можу не налюбуватися, не можу налюбуватися цим, цією хустинкою Софі. Зараз вже біжу шукати собі такі нитки. Добре, дякую всім ще раз.